Як львівські меценати заробляли мільйони на балеті? У тисяча вісімсот сорок другому році у Львові відкрився театр Скарбека, який на той час був третім за величиною в Європі. Це був не просто театр, а справжній комерційний проект. Цей театр був велетенським і вміщував понад тисячу чотириста глядачів. Але його інноваційність полягала не лише в розмірі. Тут були крамниці, кав'ярні, орендні приміщення. Театр був справжнім багатофункціональним простором, що приносив великі гроші. В репертуарі були драми, опери, балети, а виступи світових балетних зірок ставали справжньою сенсацією для міста. Сам граф Скарбек дбав про якість вистав. Він запрошував європейських режисерів, впроваджував новітні технології для декорацій. Він розумів, чим краще постановки, тим більше квитків продано і більша фінансова стабільність. А ще була система абонементів, можливість купити квитки на весь сезон. І саме це формувало культуру регулярного відвідування театру. Але найцікавіше, артисти знали, що їхня гра визначає прибуток і майбутнє проекту, тому була повна залученість, відповідальність та прагнення до розвитку. Театр має бути не лише культурною спадщиною, а живим, економічно незалежним організмом, де артисти мають гідні умови і бачать результат, а глядачі знову відчувають, що театр – це не розкіш, а частина повсякденного життя.